Сьогодні ми на презентації проєкту «Архів пам'яті. Культурні відтінки Львова». Це проєкт, який ми втілили разом з студентами Школи журналістики та комунікацій УКУ. І це проєкт, який допоможе вам зрозуміти і більше заглибитись в історію Львова.
Ця співпраця з Суспільним була особливо цінна для мене з огляду на два моменти. По-перше, тому що ми працювали з уже злагодженою командою медіа. А по-друге, тому що а, зроблені нами матеріали не ляжуть в шухлядку, а будуть презентовані великому загалу і матимуть таке практичне застосування.
Коли ми говоримо про співпрацю Школи журналістики та комунікацій УКУ з Суспільним Львів, це завжди про нові можливості для нас і нові можливості для студентів, тому що ми завжди намагаємось підходити е, креативно. Ми не хочемо повторюватись, і кожна наша співпраця – це якийсь ексклюзив для працівників Суспільного і для студентів.
Я дуже тішуся з того, що нам вже другий рік поспіль вдається провести цю практичну лабораторію із документалістики саме у співпраці із Суспільним мовником. Це завжди про якість, це завжди про приємну співпрацю і про хороший контент і продукт на кінці. Минулого року ми працювали з Travel Show, цього року ми зайшли в такі собі глибші води документального дослідження архівів, які перетворили у повноцінні мультимедійні продукти, які будуть опубліковані на YouTube-каналі Суспільного мовника. Тому дуже дякуємо і дуже тішимося, що це вдалося.